Перший сонячний день в дві тисячі двадцять четвертому році, сьогодні тридцяте березня, теплий Олекса, і збираємо пилок. Перший, перший день. Можна сказати, вчора я зібрав зовсім зовсім трошки. Вчора дощ був, вчора не була льотна погода, сьогодні перша льотна погода. І, як бачите, ще всі вулики не пройшов, бо там миску вже одну набрав, це другу миску набираю. Небагато, ну, потрошку єсть. Перший день, перший день. На вечір відкриваю, щоб бджоли останні заходили. Ну, десь так. І ще ж там одна миска. Ну, тридцяте число березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Оце сьогодні. Перший урожайний день, бо вчора було трошки. Сезон дві тисячі двадцять четвертого року розпочався пилку. Меду немає ще, ще нічого немає, ну вже пасіка може дати якийсь прибуток. Тобто, самі бачите. Починаємо сушити. Пилок зібраний, потрібно висушити. Користуюся садочком. На сьогоднішній день у мене є два садочка. Хто заказує садочок, можна сказати, що під пилок для пасіки вони тоді роблять більше оцих полочок. Тут стандартних п'ять, а вони роблять на сім. Дві полочки уже між полочками і виходить сім полочок. Розгортаю тоненьким слоєм, і сушилка садочок висушує пилок за дванадцять годин при температурі тридцять вісім градусів. Зараз вона виключена, прогріта. Виключена для того, щоб вона все ж не жужжала. Мішає відеозйомці. Отак рівним слоєм розподіляю по лоточкам. Сім лоточків це І на дванадцять годин. Ставлю тридцять вісім градусів дванадцять годин. Зараз поставлю. Це поки перший день небагато, а так. Ну, в своїй практиці найбільше я за, за весну, коли сприятлива весна, я збирав по до трьохсот кілограм пилку за весну. Саме раніше починалось, получалось збиратися восьмого березня. Е, коли весною буває дуже часто несприятлива льотна погода, тобто прохладно, тоді рослини виділяють небагато пилку і ноша у бджіл невелика, і бджоли її проносять успішно через решітку. Тому бояться те, що бджоли оставляться без пилку, не потрібно, вони його принесуть. Просто якщо зараз дать бджолам е, час, щоб вони нанесли собі, коли вони нанесуть собі, це не мед, вони його забивати весь вулик не будуть. Вони його трохи піднесуть і перестануть носити. Ви тоді станете, поставите пилковлавлюватель, і вони не будуть носити, будуть носити там вам по чайній ложці. Через то, коли ставите, вони носять і відбирайте, воно стимулює їх, вони більше приносять. Але все одно ж приносять. Все, виставляю, тільки що прогрівав тридцять вісім і дванадцять годин. Виставляю, ой, дванадцять годин. тридцять вісім градусів, дванадцять годин. Пилок буде суший, сухий. У цій пилко, в цьому, у цій сушилці пилок буде сухий. Іншими сушилками користувався, там треба сутки, а тут двадцять, дванадцять годин. Все, до наступного відео.